Всім привіт, друзі! Новорічні канікули продовжуються, друзі. Ми сьогодні замутили такий challenge. У нас є ці шкарпетки, ці шкарпетки, і в них ми маємо, ми получимо щось велике.
Маленьке.
Так, друзі, ви здогадалися вже е, по нашому challenge, що в нас сьогодні challenge велике і маленьке. Зараз виберемо шкарпетку. Я. Дай я того. Мою, давайте. Перший раунд. Перший раунд у нас. Мою, давайте. Зараз будемо підглядати, чи це велике. Щось я там лишилося.
У мене маленьке.
А, велике. Дем'яна, давай покажи, що це таке. Це такі печенька.
О.
Ну, во. У мене ціла пачка таких печеньок, а в мене Дем'яна мого тільки одна. Мале. Ну, можна сказати, маленька. Все. Перший раунд я виграв. Другий раунд, друзі. Все, давайте діставати. Мені ще здається, що в мене маленьке. Так.
Е,
Більше там нічого нема.
Ні, більше там нічого немає.
У мене маленькі чіпси, мого брата великі.
Ням.
Третій раунд. Друзі, витягаємо. Ой. Ой, одинаково.
Ні.
Що?
Однакове?
Одинакові, друзі? А?
Однакові.
Одинаково. І що?
Чекай, то моє, то моє.
Нічия? Розпечатаємо зараз. Ой.
У мене там щось є.
У мене тільки одне. Е, тебе. Багато.
Я я
Допоможу моєму братику розпечатати. Та в нього дуже багато <laughs> тих цукерок. У мене тільки у Дем'яна скільки, а в мене тільки ось це.
О.
А, ось це моє, ось це Дем'янове. На тобі. Дем'ян поки що виграває.
Угу.
Ну да, друзі. Четвертий раунд зараз робимо.
Ой.
Будемо їсти наші улюблені цукерки таблерони. Дем'ян буде все їсти, а я тільки одну з'їм.
А ня-ня-ня-ня. Ну, я певно сильна.
Так, друзі, мені щось так здається, що в мене там велике.
Маленьке, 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 маленьке.
О, я не можу витягнути! Тропікал великий сік! Мені все, мені те тепер то сьогодні все випаде. Як то я вип'ю, не знаю.
Да, я все.
Це я маю то все випити.
Трафіка. Раунд п'ятий, погнали до нього. Мені щось там щось маленьке чи велике, я не знаю. А ні!
Мене маленьке.
А що в мене?
Мене маленьке, мене маленьке. Мене маленьке.
А, Мівіна! Ха-ха, мені попалася велика, я її собі якраз і хотіла. А все маленька. Зараз я вам покажу. Але я покажу. Ось це моя мівіна, ям-ям. Велика, ось це Дем'янова маленька. Хоча не знаю, може то одинаково. Але це велика, а це маленька. Все. Я маленька, мені величезна мівіна. Так, друзі, шостий раунд! Все, п'ятий. Санта Клаус. У мене великий. Я маленький. А в мене кіндер. Це чотири кіндери зато є в тебе. У мене великий попався Санта Клаус Пер Ноель, а в Дем'яна маленький Пер Ноель. Ну що ж, приступаємо до шостого раунда. Бачили, друзі, коли ви бачили колись такі, такого, друзі, великого шоколадного Пер Ноеля? Я ніколи. Я сьогодні маю то все з'їсти. Все.
Мене велике. Я звичайно.
Так, друзі, я так здається.
Мене велике.
Що? Що? Що це таке? Одне? А Дем'яна не ціла.
Ну.
А Дем'яна ціла велика кализанка. Дивіться на моє, а дивіться на Дем'янове. Будемо Дем'янові допомагати.
А, у.
Ай, ми витягнули. Ой, ой, а що там? Що там є? Треба допомогти.
Це якийсь спать.
Там ще якась.
Якийсь спать.
Давайте тут знімемо. А, що там всередині? В мене якісь. Ми відкрили, воно поломилося, тут така шоколадна лизанка там. О. І там всередині іграшка була.
Так.
О. Нам було встромлене то. Капсула є. Може, давайте відкриємо? Буде цікаво, що там є.
Я то моє реально.
Давайте. Моя така маленька, в Дем'яна велика. А, в Дем'яна то там іграшка. Во.
Ого.
Давай я відкрию, я поможу. У нас тут розпаковка кіндер сюрпризів.
Ми викинули така.
Такий чудик.
Такого. Ми теж такий.
Так. А моє.
Інструкція сама. Так. Ну і самі деталі я не хочу їх розпаковувати. Во.
Ну так.
Ми потім їх розпакуємо.
Ва.
Карта, якась записка.
Ва. Ва. Та він.
Ну що, друзі, сьомий раунд вже. Чи восьмий? Сьомий. Так, друзі, вибираємо. Я там.
У мене маленьке, у мене там нічого нема.
У мене теж вроді би там нічого нема. Я не знаю, друзі, давайте розпаковувати. Щось мені цей звук нагадує. Щось. Давай. Як в тебе там нічого нема? Що? У мене заяць! Шоколадний. Ви сьогодні теж я маю його з'їсти?
Ой, в мене теж сестру.
А маленький. Я не малесенький, а в мене величезний.
А чому в мене не зелені?
Я в тебе маленький.
Це за.
А я ще більше. От дивіться, який він маленький, а в мене великий. О, зараз буду його їсти. Він зроблений з золота.
У мене піді запа.
Давай.
Я просто все. А,
І все.
а так.
Все, друзі, восьмий раунд! Ми, друзі, збилися з, ра... з рахунку з раундів, тому це дев'ятий, це дев'ятий раунд, це не восьмий. Давайте розпаковувати. Я не знаю, чи в мене велике. О, те велике. О, в мене такий шар. А в тебе? Не знаю, може чуть-чуть.
Там третє треба.
Ой. Розсипалося. А в тебе три, в мене більше. Я виграв. Чи є? Ну, давай ще розмір можна поміряти. Так, у мене більше чуть-чуть. Я виграв! Ще не відомо, чи я виграв. Добре, давайте, друзі. А Дем'яна смачніші цукерки. Добре, друзі, десятий раунд. Друзі, я думаю, що щось мені там попадеться хороше. Ти що? Якийсь пакетик? А, це чай? А я думаю, що це щось інше. Дем'яна цілий пакет чаю, він буде то все пити, а в мене маленький пакет чаю. Один, точніше, пакетик. А в Дем'яна скільки там пакетиків? Може тут пише? Сім.
Раз, два, три, чотири. Не знаю, багато пакетиків, напевно. Ціла коробка ось так. Друзі, то цього раунду Дем'ян виграв. Давайте. До наступного раунду. Все, одинадцятий раунд. Я думаю, що давайте моє.
Е.
Знову, але ж пакет великий. У мене маленький знову.
О!
У Дем'яна велике. Подивіться, яке в нього велике. Це Харібо, желейки Харібо, це теж Харібо.
О!
Подивіться, які в мене динозаврики. У мене мале, а в мого брата смотрики. У мене таке маленьке, а в Дем'яна велике. Добре, друзі.
Ай.
Доб'ємо раунд, дванадцятий раунд, друзі.
Мене маленький.
Тихо, зроби швидше. То його, друзі, я думаю, що в мене якийсь маленький, то напевно.
Маленький, в мене маленький. То в мене маленький.
А чого в мене такий? О, то що таке? десять на два! То є в десять разів більше, ніж. Подивіться, яке воно маленьке, а в мене ось це все. Друзі, дванадцятий раунд. Це, напевно, найбільше, що я отримав. А може чипси найбільше? Хоча це найбільше. Яке велике. Тринадцятий раунд. У мене, друзі, буде, напевно, щось велике. У мене, друзі, буде, напевно, щось велике. Знову. Марс! Ну, я хоча не дуже люблю Марс, але то добре. Дем'яна ось таке великий. У мене ось такий Марс, а в Дем'яна подивіться. Що?
Ма.
Що в нього? Подивіться.
О.
У нього таке саме, як у мене Твікс. Ну, добре, я, я все одно, я, я більше люблю Твікс, ніж Марс. Так, у мене ось таке. Добре, друзі, вже чотирнадцятий, напевно, раунд, я вже збився.
Та
Ні, та чотирнадцятий вроді.
мені тяжке щось.
У мене щось тяжке то.
Мені щось тяжке.
Ну, давай.
А!
А, ой. А, тут банка просто тяжка в мене. Що? Нутелла. Шоколадна, друзі, паста. Дем'яна, подивіться, яка велика. А у мене ось така.
А.
Ось така маленька в Дем'яна банка ціла.
М.
А чого мені? Так нечесно.
О.
Треба вигрувати. Бо Дем'ян, Дем'ян мене вже, напевно, наздогнав або ще не помалу наздоганяє, тому треба відриватися від нього.
Та чесно.
Будемо їсти з крепом.
Будемо їсти сир.
З блінчиком. Угу. Які чотирнадцять?
П'ятнадцятий.
Ой. Приступаємо. Приступаємо, друзі, до п'ятнадцятого раунду.
У мене маленьке.
Друзі, в мене велике.
У мене маленьке.
Напевно.
Маленьке. Ні. У мене велике! У мене велике!
Так не чесно вже. Мені треба виігрувати Дем'яна.
О!
Все, я з вами не граю. Раунд шістнадцятий, приступаємо до нього. Давайте, друзі, розпаковувати це, що в мене. Давайте розпаковувати, що в мене є. Варення? Клубнічне? А Дем'яна <laughs> малесеньке.
О, ням-ням!
Давай покажи. О, дивіться, в мене таке, у Дем'яна покажи, в тебе абрикосове. Малесеньке. Хоча я більше люблю, не знаю. О, таке. Друзі, вже кінець раундів чи ні? сімнадцятий раунд, друзі. Погнали до нього.
Хочу щось сказати, пес. У мене частки.
А в мене легенькі знову.
А, понял, понял.
Снікерс, а чого? Те, що таке, це є звичайний. Ось це, подивіться, який в мене снікерс.
Ні,
А у Дем'яна що? Ой, як кисло.
я маю все то з'їсти.
А я маю то, ті, а я маю тільки ось це з'їсти, друзі.
А. Ага.
вісімнадцятий раунд.
У мене легеньке.
У мене ще менше. Так, друзі, напевно.
У мене все за... А в мене все таке, але.
Крекери! Друзі, Дем'яна такі крекери маленькі, а в мене ось такі крекери. У мене ціла пачка. О, зараз їх відкрию з'їм. дев'ятнадцятий раунд, друзі. М. М. Е. Не був.
Так.
Не щось. А.
Е, Снікерс. Шоколадний.
Орео. А в мене що?
А в тебе? У мене жовте Орео, а в мене зато з ваніллю. А в тебе просте Орео, в тебе просто шоколадне давай. В тебе шоколадне Орео, звичайно, а в мене з ваніллю жовте, не просте. Ну, все рівно.
Я, я сподобається шоколад.
Я радий. А мені подобається ваніль. Жовте.
Орео.
Десятий раунд. Десятий раунд, йдемо до нього. У мене молоко, напевно. Почекайте, молоко. А ні. Я майже вгадав молоко. То є суп! То є суп. Ось такий суп. Для мене маленький, в тебе пюре, це для дітей, будеш маленька дитина. То для дітей для мене, в мене ось такий справжній суп. Французи їдять такий суп пюре. Добре, друзі, двадцять перший раунд. Я не граю, все. Ну, ну, Дем'яна, ну, будь ласочка. Ну, дай мені того.
Та назад!
Я хочу. Так не чесно, то я вибрав перший того. Я то перший вибрав.
Не, не назад!
Я то перший вибрав. Ні, ні, то я перший вибрав. Ай, все. Що це?
Мене часки. Ой, ой, ой.
Я це не люблю. А в тебе ціла банка такого було. Все, повезло, в мене таке маленьке яблучне пюре. А ти велике. То є фруктове пюре.
Я люблю. Е, у мене теж часки щось.
Ой, друзі, я собі поки що зніму шапку. Давайте роз...
Моя мама маленька.
То що таке?
Що таке?
Ні. Нащо я то вибрав? Що це таке? Ем, не. Консервовані фрукти. Не знаю, може щось смачне попробую. У мене така велика, в Дем'яна маленька консервована, консервовані фрукти.
Ну, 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 да.
У мене персикові фрукти, а в Дем'яна які? Різні всі фрукти. Так. Ліпше би мені теж попалося. У Дем'яна фрукти, ну, пеш, виноград, яблуко, груша. Все. Так. У нього. Дем'яна мікс у неї тільки один перший.
Ну, о, я не бачу. Я не бачу ось таке.
Я не знаю.
Мені сто процентів.
Ой. Ой.
Що це таке?
Ва?
Яєчко маленьке я можу так зробити. Угу. І все.
Йому тут так хам, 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 хам. У мене тут все є цукерки. Велике, в мене все тут.
А в Дем'яна велике, у мене маленьке. У нього тут велике яйце.
Вау.
Ось таке в мене маленьке шоколадне яєчко, а в Дем'яна велике.
М.
Друзі, двадцять четвертий раунд. О.
Ням-ням.
Золоте. О. Велике. двадцять четвертий раунд.
У мене, певно, велике.
Помилився знову.
Ой.
Дуже.
Це що?
Не знаю. Треба відкрити. Що це є, скажіть мені в коментарі. А може якесь добриво? А, то кава. То кава, друзі, в мене маленька кава.
Є! У мене не то висота.
У мене маленька кава. Це швидко.
Є.
Я люблю каву з молоком.
О.
двадцять п'ятий раунд.
Ти. Двадцять п'ятий зараз.
Фух.
О. У мене теж якесь таке.
Тут я точно, друзі, не помилився. В мене найбільше. Вода?
О.
А вода? А чого вода?
Я хочу воду.
А чого я хотів щось поцікавіше? Чого мені
Я хочу воду.
щось мені велике попадеться, то що не, я не хочу.
М. Я хочу воду.
Бо французи люблять воду пити, то напевно тому вода. У мене є ось така вода, а в мене ось така.
Ні, я хочу, дай мені воду.
Ми собі візьмемо на наступну нашу подорож в Париж. На свою подорож в Париж.
Ні.
У мене непонятно, у нас двох маленький мішок. Я не знаю.
Ой, у мене щось.
А, ну це добре, зубна паста для зубів.
О, в мене велика є.
Що, тобі Колгейт? Покажи. Може мені? Ну добре.
Мені?
Ну, Сенсодін, у мене Сенсодін, в нього Колгейт.
Є.
Але Сенсодін набагато краще. Наш оператор, наш оператор подумав, що то його, що після тих всіх цукерок, що ми з'їмо, його нам потрібно почистити добре зуби.
Угу, так.
Послідній, друзі, раунд. Вже двадцять сьомий вроді, так? За послідній раунд. Мі-мі. Заєць. Ой. Ой. А в мене ще щось там є, вроді би, чи ні? А ні, це мені так здавалося.
Чекай, чекай.
Однакове? Ні, моє більше все-таки. Але почекайте, але чому? Чекайте, друзі. Ні, все-таки однаково. А, я поняв, щоб на останній раунд нікому не було обідно, всім однаково. Друзі, але чого нам здають зайців, кроликів, тож на Пасху, друзі? А, я зрозумів, бо то вже е, намікаю, що скоро Пасха буде. Треба готуватися до Пасхи, друзі. Все. Всім па-па. Ми маємо то все сьогодні з'їсти, почистити зуби своїми новими пастами і готуватися до Пасхи, папа! Друзі, щоб нам не було обідно, нам на кінець дали одинаково, одинаковий зайчик. Друзі, ну, нам сьогодні нам потрібно все це з'їсти, почистити зуби і все. Ми сьогодні маємо ось це все з'їсти. Готуватися до школи, бо канікули вже закінчуються, друзі. Тому ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей. Па-па! Останнє. А зараз ми